Авторська казка «Бабуся Соломія і її чарівні історії». У селі на узліссі, де вечорами пахло м'ятою, а зранку свіжим хлібом, жила бабуся Соломія. Вона була невисока, в теплій хустинці та з очима, що сяяли, наче зорі в криниці. Усі в селі знали, якщо бабуся Соломія щось розповідає, це не просто історія, а магія, що оживає в серці. А ще у неї була внучка. Її звали Марічка. Це була маленька дівчинка, яка щоразу після школи бігла до бабусі. «Бабусю, а сьогодні буде чарівна історія?» «Якщо ти допоможеш мені занести дрова, обов'язково буде», – усміхалась бабуся. Марічка тягнула оберемок хмизу, ставила чайник на піч, клалася під теплу ковдру і слухала. Одна з історій була такою. Давним-давно за семи пагорбами жив лісовий мандрівник. Він мав мапу, на якій не було доріг, тільки імена людей, які колись втратили віру в себе. І кожного вечора він сідав під місячним світлом і розповідав їм історії. Ті, хто слухали, згадували, ким хотіли бути насправді, і прокидались з новим світлом у серці. Марічка слухала, затамувавши подих. «Бабусю, а ти теж така, як той мандрівник?» «Може, й так», – усміхалась Соломія, «бо кожна історія – це не казка, а ключ. Треба тільки знайти, до яких дверей». Одного дня Марічка прийшла до бабусі сумною. «Бабусю, я сьогодні не змогла прочитати вірш на уроці. Я так готувалась, а всі дивились, і я забула слова». «То давай сьогодні розкажу тобі особливу історію», – сказала бабуся, загортаючи її в плед. Було одне маленьке слово. Воно жило у книжці, але ніхто не звертав на нього уваги, бо воно було просте. Інші слова були гучні, наприклад, велич, перемога, ідеальний.
А те маленьке слово просто було собі. Але одного разу, коли всі інші слова загубились, залишилось тільки воно. І саме воно допомогло маленькій дівчинці не злякатись. Бо те слово було віра. І дівчинка згадала його, і встала, і сказала все, що хотіла. Марічка притихла. «Ти віриш, що я зможу завтра?» – запитала бабусю. «Я вже вірю. А якщо я вірю, то і ти зможеш. Бо віра – це як казка. Її не видно, але вона творить дива». Так минали дні. Історії бабусі були різні. Про пташку, що не знала, як співати, але вчила інших літати. Про кошик яблук, кожне з яких пам'ятало щось добре. Про свічку, що горіла лише тоді, коли хтось обіймав когось щиро. Марічка підростала. Її серце ставало світлішим. Вона вже не боялась помилятись, бо знала – усе в світі – це історія. А бабуся навчила її слухати і відчувати. Одного вечора бабуся сказала: «Сьогодні ти мені щось розкажи». «Я? Але ж я ще маленька». Історії не питають, скільки тобі років. Вони приходять до тих, хто слухає серцем. І Марічка вперше розповіла казку про зірочку, що боялась світити, поки не побачила, що її світло вказує шлях іншим. Бабуся слухала, злегка прикривши очі, та усміхалась. «Ось, бачиш, мандрівниця виросла». Минуло кілька років. Бабусі Соломії не стало, та її кімната залишилась з поличками, з теплим пледом, з чашкою липового чаю і з великим блокнотом, у якому були написані її історії. І там, на останній сторінці, було написано: «Ці історії для тих, хто шукає світло. А якщо ти це читаєш, значить ти вже його несеш далі». Тепер Марічка стала дорослою. Вона пише свої книжки. І кожного вечора, коли її діти вкладаються спати, вона каже те саме.
Якщо ти допоможеш мені винести сміття або полити квіти, буде чарівна історія. І їхні очі сяють, так само, як колись сяяли очі Марічки. Казки бабусі – це не вигадки, це любов, що перетвориться на світло. А хто слухає серцем, той сам з часом стане тим, хто дарує іншим силу. Якщо ця казка торкнулась твого серця, підпишись, щоб не пропустити наступну. Вони вже на шляху до тебе.